Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, бачили назву рубрики. У нас не просто так вона зараз з'явилася. Це, в принципі, присвята Всесвітньому дню дитини і професійному святу педіатрів. У нас Анастасія Шелевицька разом з нами сидить. Анастасія, ми вас вітаємо з професійним святом.
І в вашому обличчі усіх
Дуже дякую, дякую.
Та складна, цікава робота про добро, про пильність, про професію.
педіатрів нашої країни зі святом вас.
Ви 6 з гаком років працюєте педіатром вже, так?
Так.
У вас тримісячна донька зараз.
Так.
Ми вас з цим вітаємо страшенно.
Дякую.
І у вас вже є певний досвід такого ока і професійного, і материнського. Як змінюється взагалі здоров'я поколінь? Та? Що було 6 років тому, що зараз ви бачите на своїй дочці, на пацієнтах. Там, знаєте, як постійно кажуть, оте покоління здоровіше. Це правда?
Да.
Так, так.
Це моя улюблена, знаєте, історія, особливо коли старші люди про це говорять, і при цьому вони своїх онуків намагаються, знаєте, там кутати
Та-та-та-та.
Закушкати, так.
зайвий раз, так і так далі. От, а при цьому, ну, ми ж навпаки пам'ятаємо і знаємо про те, що ми дійсно можемо навіть профілактувати деякі захворювання якимось певним загартованням і так далі. Ну, якщо, знаєте, такі наукові дані дивитись, то дійсно є моменти, з якими стало гірше, скажімо так. Да? Є захворювання, яких стало більше. Зокрема, наприклад, це алергічні захворювання, їх стало більше в світі загалом.
Угу.
Ендокринологічні захворювання, цукровий діабет, наприклад, у дітей став частіше виявлятись, він помолодшав у діток.
Угу.
Але при цьому є і позитивні новини, навіть те, що починало рости, скажімо так, зараз є певні тенденції до зменшення. Тому що, ну, можна це питання, знаєте, розглянути з двох боків.
Це ви про що, до речі? Це ви про що?
Ну, наприклад, алергічні захворювання за останні кілька років там в Сполучених Штатах Америки спостерігається зниження навпаки.
А.
Але при цьому, знаєте, що цікаво, в нас же ж з'явились нові якісь методи діагностики. Просто раніше ми могли не знати про якісь захворювання. Батьки могли не знати про якісь захворювання. Зараз батьки дуже обізнані, вони спілкуються з лікарями, вони читають різні матеріали, блоги і так далі.
Угу.
І вони знають, куди піти, що пошукати, з ким ще додатково поспілкуватись.
До кого звернутися, так.
Тобто це має, звичайно, значення. Плюс у нас більші скринінги стали. Навіть в нас в країні, наприклад, якщо там рік тому у нас був розширений скринінг в пологовому будинку на 4 захворювання, да, то зараз це 25 і 40 і так далі.
Ух ти.
Ну, якщо вже за власний кошт можна там далі, далі, далі
Угу.
Угу.
розширювати. Тобто ось це теж, звичайно, має значення. Глобально, чи змінилось покоління, їхнє здоров'я? На мій погляд, да, професійний, щоб була якась глобальна різниця, звичайно, ні. Якщо ми беремо покоління там 20-30 років різниці і так далі, можливо, ці зміни є, але, знаєте, які ще є позитивні зміни, що ми все-таки більш відповідально ставимось до свого здоров'я, і батьки більш відповідально ставляться до свого здоров'я.
Угу. Угу.
Навіть попри війну в Україні ми бачимо, що дбають батьки і про харчування, і про профілактичні обстеження, про це багато говориться, ну і ми ось сьогодні тут, зокрема.
Тому говорити так, знаєте, дуже голосно і песимістично про те, що ой, ми раніше були здоровіші, ну ми не можемо так говорити.
Ожиріння зараз то проблема. Що ви про це скажете?
Ожиріння проблема, і дійсно воно теж молодше, і дійсно і в Україні це проблема, і в Європі, і в Америці, і всюди-всюди. Це питання, яке теж можна вирішувати, розумієте, і на такому державному, в державному масштабі, да, в нас же ж зараз покращилось дещо харчування в школах. Да.
А ви дієти радите додаткові якісь мамам?
Здорове харчування.
Просто здорове харчування.
Не може бути якось, звичайно, коли в дитини вже є проблема, да, є там ожиріння, то тут вже треба розглядати в різних ключах, чи немає якихось ендокринологічних проблем, чи все в порядку там з гормонами.
Угу.
Найчастіше те, що ми радимо як педіатри, це зміна способу життя всієї родини.
Тобто більш активніше, так?
Да, тому що якщо ми просто скажемо дитині там 10-річній чи 15-річній, слухай, ти щось товстенький, давай ти не будеш просто їсти, да, то всією родиною ми будемо далі продовжувати вести якийсь той самий спосіб життя, да, багато солодощів, багато цукру, багато якихось хаотичних там перекусів і так далі.
Угу.
І малорухомий спосіб життя, ну, звичайно, це не приведе до якихось гарних результатів. Тому разом з родиною важливо дбати і профілактувати питання ожиріння. Ну і, звичайно, якщо ці проблеми виникають, ми вже бачимо таку тенденцію звернутися в першу чергу до
Угу.
Угу.
лікаря-педіатра, далі з педіатром скласти план, щось, що треба робити. Ну і фізична активність. Є такі дослідження по Україні, що під час повномасштабного вторгнення зменшилась фізична активність у дітей. Звичайно, особливо мова йде і про ті регіони, в яких активні бойові дії, і про всі регіони України. Чому? Тому що у нас є постійні тривоги, і батьки вже думають про те, а чи треба йти на той гурток, плюс домашнє навчання.
Ну так, безпека вище, та.
Та. Ми почали це ще з ковіду, скажімо так, да?
Зрозуміло, так.
Це такий перший крок був до більшого сидіння за комп'ютером, в гаджетах і так далі.
Тепер війна.
Да, тепер наш такий наступне нам випробування.
Анастасія, а стосовно спалаху гепатиту А, який нещодавно був на Вінниччині, потім з'явилася інформація, що в Києві зафіксована скарлатина, звичайно, батьки бояться і б'ють на сполох.
Угу.
Порадьте, будь ласка, ви, як педіатр, взагалі, що робити, щоб знизити ймовірність інфікуватися цими хворобами?
Спалах гепатиту А, він на Вінниччині, є якісь певні спорадичні випадки десь по Україні, але це не є спалахом.
Угу.
Що перше, яка може бути профілактика? Від гепатиту А є щеплення, але, на жаль, вакцину зараз не так легко знайти в Україні, тому що є певні перебої з постачанням. Це вакцина, вона належить до рекомендованих щеплень, тобто не входить в національний календар, який має контролювати конкретно Міністерство охорони здоров'я і Цієї вакцини, ну, це залежить від ринку, коротше кажучи.
Угу. Ну, ви зараз маєте на увазі вакцину, яку держава надає, чи взагалі коли навіть приватні
Від гепатиту А. Ні, це вакцина за власний рахунок, так.
Угу.
Ага, навіть таку складно знайти.
Угу.
Ця вакцина за власний рахунок, і її зараз теж складно знайти, на жаль. Є вакцина чисто від гепатиту А, є гепатит А плюс гепатит Б, ну, на майбутнє я би радила би подумати.
А з плановими щепленнями є вакцина в достатній кількості?
Планові так, є в достатній кількості в державних закладах, все в порядку, вони є, вони доступні і безкоштовні. Щодо ще профілактики, це така неспецифічна профілактика, мити руки, обов'язково вода має прокип'ячуватись не менше 4-5 хвилин,
Угу.
використовувати очищену чисту воду, мити руки, мити фрукти, мити, ну, перед споживанням їжу і так далі. Тобто ось такі правила звичайної гігієни, вони захищають від гепатиту А. Гепатит та, звичайно, тому що ми не знаємо,
І це всюди, не лише на Вінниччині треба робити, ясне діло.
Та мені здається, це і від
де ми можемо знову
Анастасія.
ковіду також.
зустрітись. І от ми про скарлатину говоримо.
Всього.
Власне, скарлатину ми теж можемо профілактувати таким чином. Там збудник, це бактерія, вона повітряно-краплинним шляхом передається.
Ага.
Особливо дуже часто це трапляється в дитячих колективах, тому що замкнений дитячий колектив, тому що коли зима, чому ми частіше хворіємо взимку? Тому що немає гарної циркуляції, циркуляції повітря, ми мало провітрюємо, повітря сухе.
Закритий простір, так.
Наші слизові погано справляються, тому що це наш перший такий бар'єр, який має захистити від вірусів, від бактерій.
Угу.
Тому від скарлатини, на жаль, від стрептококу немає якоїсь спеціальної вакцинації. Але якщо те, що ми можемо інколи зустрітись, дійсно поширеність стрептококу, його стало чомусь більше. І є статті навіть про це ми можемо знайти наукові, ну, в таких медичних виданнях, типу, чому це сталося, незрозуміло, але хто з наших співвітчизників знаходиться в Європі, теж може сказати, а чого так багато ангін, скарлатини і так далі.
Угу.
Ну тут зараз, мабуть, кожен з батьків
Остаточної відповіді немає. Да. Тут важливо просто вчасно почати лікування.
Просто знайте це, що треба берегтись. Спасибі вам величезне, Анастасія Шелевицька у День педіатра і у День дитини всесвітній поговорили світоглядно про здоров'я взагалі. Спасибі вам.
і всіх педіатрів зі святом.
Дякую.
І сніданок триває.
Дякуємо.